Шок, політичний землетрус у Києві. Юлія Тимошенко під ударом НАБУ і САП. Ранок, який сколихнув країну. Повідомлення про підозру, нічні обшуки, озброєні люди в офісі «Батьківщини». НАБУ і САП говорять про підкуп депутатів, шокуюче викриття. Тимошенко вляпалась не на жарт. Гроші, телефони, документи і навіть особисті заощадження. Що шукали слідчі і що насправді забрали. Складні фінансові схеми та неочікуваний слід, який веде до Туреччини, голосування проти НАБУ в минулому і підозра сьогодні, випадковість чи спланований сценарій. Хто стоїть за лаштунками і до чого тут Янукович? Про все це вже за мить. Не пропустіть. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик і останні події. Сьогоднішній ранок сколихнув українську політику. Юлія Тимошенко, одна з найвпливовіших фігур української політики, за інформацією ЗМІ, отримала підозру від НАБУ і САП. Про це повідомляють джерела «Української правди» в політичних колах. Інформацію підтвердив журналіст-розслідувач Михайло Ткач.
До проведення слідчої дії приєднується.
Детектив НАБУ.
Зафіксувала посвідчення, теж покажу посвідчення.
Так а що ж сталося? Напередодні антикорупційні органи НАБУ і САП заявили про викриття керівника однієї з депутатських фракцій Верховної Ради, який нібито пропонував хабарі депутатам за голосування за потрібні законопроєкти – за або проти.
Но я должна вам передать, как вы за что голосуете.
Конечно.
Тогда я могу это как сбрасывать вам на телефон просто.
А как вы можете прямо если или это после погодження будет?
Только после погодження.
Так, в сигнал бросайте или...
Я сигнал буду бросать. Я буду бросать вам номер, да, и, ну, условно, за или против.
Да.
Против этого можете воздерживаться, не голосовать, просто чтобы не было голоса. А за, там, за нас, у нас.
Керівниця однієї з парламентських фракцій надсилає інструкцію щодо голосування.
Сама ж голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко підтвердила обшуки в партійному офісі, які, за її словами, тривали усю ніч, та заявила, що відкидає усі абсурдні звинувачення. Про це вона написала у Фейсбук-сторінці. За її словами, слідчі дії завершились нещодавно і не мають жодного стосунку до права та закону.
Понад 30 озброєних до зубів чоловіків без пред'явлення будь-яких документів фактично захопили будівлю та взяли у заручники співробітників. Востаннє таким чином до нас вривалися штурмовики Януковича під час Революції Гідності. Але тоді вони хоч прикривали своє вторгнення якимось папірцем з ручного Печерського суду, зараз же не було й цього, лише гучні публічні заяви в інтернеті без будь-яких доказів.
Сама лідерка «Батьківщини» категорично все заперечує і говорить про політичне замовлення. Вона наголосила, що під час обшуку нічого не знайшли, проте забрали в неї робочі телефони, парламентські документи та навіть особисті заощадження, які, за її словами, повністю задекларовані офіційно.
Так. Виявлено грошові кошти номіналом попередньо 100 доларів американських доларів.
Я категорично відкидаю всі абсурдні звинувачення. Схоже, вибори набагато ближче, ніж здавалося, і хтось вирішив почати зачистку конкурентів.
Тимошенко додала, що це не перше політичне замовлення проти неї, і вона доведе правду. І це ще не все. З'являється нова вибухова інформація з джерел. За даними ЗМІ, можливим спонсором партії «Батьківщина» у схемі підкупу депутатів міг бути Дмитро Вербицький. Джерела стверджують, гроші могли відмиватися через складну та цинічну схему, у якій фігурує ескорт-агент з Туреччини Крістіна Ільницька. Саме через неї, за попередньою інформацією, кошти переводились, маскувались та поверталися в обіг у вигляді нібито легальних фінансових потоків. Нагадаємо, що у липні 2025 року фракція Юлії Тимошенко майже у повному складі проголосувала за скандальний законопроєкт, який фактично ліквідовував незалежність НАБУ і САП, тих самих органів, які сьогодні вручають підозри. А 31 липня вона була однією із небагатьох депутатів, які не голосували за відновлення повноважень антикорупціонерів. І просто зараз у цій історії новий гучний епізод. Юлія Тимошенко особисто вийшла до трибуни Верховної Ради і вчергове публічно відкинула всі звинувачення.
І хочу розпочати з того, що повністю спростувати від А до Я всі ці необґрунтовані, нічим не доведені обвинувачення, які щойно пролунали.
За словами Тимошенко, вчора ввечері до офісу фракції «Батьківщина» буквально валилася величезна кількість людей. Вона стверджує, силовики приїхали одразу на 5 автобусах. Жодних документів з обвинуваченнями її не показали. І що особливо резонанство, їй нібито не дали можливості запросити адвоката.
Там не було ні охорони, ні якихось людей, ні чужих людей, нікого. В 21:30 ввалилася величезна кількість людей в амуніції, з зброєю. На 5 автобусах приїхали.
Що вони приїхали брати на 5 автобусах більше 30 людей, можна запитати? До людини, яка без охорони і знаходиться в своєму офісі. Но цим не завершилося, вони реально ввалилися. І саме цікаве, що коли я задала питання, а чого ви приїхали, вони сказали, з обшуком. Я запитала, а є у вас рішення суду, або, можливо, прокурор щось написав, або, можливо, будь-який документ, який у вас є. Керівник групи сказав, ніяких документів немає і не потрібно, тому що це особливі слідчі дії, які нічого не потребують. Я кажу, а хоч щось у вас є? Він показав в телефоні виписку з єдиного реєстру. Це все, що показали. Я сказала, добре, ви приїхали без нічого. У вас немає ніяких абсолютно, причому виписка з фактової справи якоїсь. Я кажу, ну у вас нічого немає. Може, хоч адвоката дасте мені запросити? Вони сказали, ні, ніякого адвоката, ми будемо негайно робити обшуки. І причому от буквально зараз. Всіх людей, які були в офісі, просто працівники, заблокували. У всіх без виключення забрали телефони, все, що у них було, нічого не пояснюючи.
Ні НАБУ, ні САП станом на зараз на ці заяви не відреагували. Тож поки слідкуємо за новими деталями НАБУ і САП. Новий скандал вже спалахнув. Йдеться про житло для ветеранів. 20 сімей учасників бойових дій ризикують залишитись без обіцяних пільгових квартир, за які вже частково заплатили власні кошти по півмільйона гривень із кожної родини. Йдеться про учасників програми співфінансування 50 на 50, яку стартувала ще у Києві у 2019 році. Але замість довгоочікуваних ключів, затримки, тиша від забудовників і підозри у шахрайстві. Де їхні гроші? Хто стоїть за цими махінаціями? І чи отримає воїн своє житло, за яке вже заплатив? Далі у сюжеті.
Цього ранку вони мали пити каву у своїх квартирах, натомість прийшли на акцію протесту. Це сім'ї ветеранів війни.
Ми вклалися в 2020 році. Потихеньку ця програма працювала, але будинок так і не добудувався до кінця. Ми не можемо ні забрати наші кошти, не отримати <clears throat> квартири, тому що будинок не будується.
Оксана показує стос документів.
Це, напевно, один із перших томів нашої переписки з адміністрацією, з департаментами, з усіма відповіді, наші листи.
Історія цієї переписки із забудовниками та київською міською владою почалася у 2019-му. Оксана з чоловіком-ветераном, який воював в АТО у 72-й бригаді, давно стояли на черзі на покращення житлових умов.
Мали право на безкоштовну квартиру від держави та вирішили її не чекати. Адже їм, як і ще двом десяткам родин, київська влада запропонувала взяти участь у пілотній програмі по співфінансуванню житла 50 на 50, де половину вартості платить інвестор, іншу половину – місто.
Як це захисники ходять і просять, дайте нам то, при тому, що ми вклали.
Ця програма щорічна, і ті, хто до неї приєднався у наступні роки, вже живуть у своїх квартирах. Але саме ці 20 сімей, які були першими і заплатили свою частину, свого житла так і не дочекалися.
Я інвалід війни другої групи. От мій син, який теж після мене воював, потім з першого дня пішов в Київ захищати. До сих пор ще я їжджу шахеди збивати. Понимаєте, в ДФТГ. Сьогодні я тут, понимаєте, краще б я був там. Мені стидно тут бути. І клянчить оце от за сина, який воював.
По півмільйона гривень з кожної ветеранської родини просто залиті у бетон. Вже 5 років, як ані грошей, ані обіцянок, що його таки добудують. Це об'єкт на Качалова 40, де мали би отримати квартири ветерани АТО і тепер уже ветерани повномасштабної війни. Роман показує секцію, де мала бути його квартира. Там досі стирчить арматура, а родина живе у гуртожитку.
На даний час ми проживаємо з жінкою, дітьми. Дивлюсь, от у нас є камиші, вже своє озеро. Тобто за мої півмільйона гривень, які ми вклали в цей такий трудний період, ми приходимо, і я вожу своїх дітей на екскурсію.
На фронті Роман був у 2014-му у 8-му полку спецпризначення і воював у Донецькому аеропорту. На початку повномасштабного вторгнення боронив Київщину, де був поранений, і зараз служити вже не може.
Ну, якщо можна тут жити, то я вам скажу, пане Кличко, можете приїхати до мене на чашку кави, я вас запрошую. Ці шикарні наші апартаменти.
Їхній будинок мав бути частиною одного з житлових комплексів у Солом'янському районі Києва, який мало звести комунальне підприємство «Спецжитлофонд». Будівництво почали у 2019-му. Усі інвестори внесли свою частину коштів, але із всього комплексу звели лише одну з чотирьох багатоповерхівок.
Нам усі так обіцяли, що ви в 23-му році будете жити. Дивіться, ми живемо в 23-му році, поле, фундамент.
А потім будівництво заморозили. Щоб його завершити, торік спецжитлофонд просив у Київської міськради ще мільярд гривень. Надію ветерани-інвестори втратили відтоді, як проти директора комунального підприємства було відкрите кримінальне провадження з формулюванням за службову недбалість у використанні коштів.
Будинок на Качалова, він не буде добудований. Ну, правдами, неправдами, він ніколи не буде добудований. Там багато судів, там ініційовані процеси від органів кримінальні там провадження, не буде.
Себе вони називають ошуканими вкладниками і на акцію протесту зібрались біля іншого будівельного майданчику, де теж зводиться проблемна висотка для пільговиків за кошти міста.
Це як ото стрілочників поздравляють. 100%. Да. А, то не я, то не моя юрисдикція, то його юрисдикція. Йдемо туди, той каже, то не я, то Кличко. Кличко каже, я не, взагалі тут не при ділах. І перекидуєте відповідальність.
Воїни спілкуються з представником міської влади, які приїхали перевірити будівництво висотки, де київська влада теж давно обіцяє видати безкоштовні квартири для ветеранів, інвалідів війни та сімей загиблих. Це теж відомий у столиці проблемний довгобуд на Борщагівці. Тут будинок мали звести ще торік, але не встигають і до кінця 2025-го. Хоча, на відміну від того, на який чекають, кажуть ветерани, у цього хоча б стіни є. І пропонують, аби їм компенсували втрачені кошти квартирами у цій багатоповерхівці.
Ми пропонуємо таку модель, щоб їх рішенням Київської міської ради сесії внесли як тих, які постраждали і внесли свої кошти. І коли цей будинок буде добудований, їм першочергово дали як ошуканим особам ці квартири.
Поки Київрада це рішення не ухвалила, тож представники КМДА продовжують лише обіцяти.
Це велика проблема на сьогоднішній день. Це дуже велика проблема. Ми працюємо над цим питанням. Ми намагаємось на сьогоднішній день врегулювати механізм фінансування про тих людей, які виявили бажання і не отримали житло, для того, щоб їх забезпечити в іншому місті житло. Ми зараз ведемо механізм фінансування урегулювати так, щоб люди змогли отримати житло в найближчий час. Тут, в цьому будинку.
Обіцянкам ветерани мало вірять і збираються звертатись в офіс президента, бо часу чекати на рішення Київради все менше. Головне побоювання інвесторів-пільговиків – з наступного року в Україні починається масштабна реформа житлової сфери, яку вже давно ухвалила Верховна Рада. А це змінить черговість отримання квартир, зокрема для всіх пільговиків і ветеранів. Чи буде враховано, що вони вже вклали власні кошти у будівництво, що вони довірилися державі і продовжують чекати на свої квартири, ці люди віри не мають.
Я ж не кажу, що віддайте мені безкоштовно, як я вклав свої кошти. У мене дитина питає: тато, коли ми переїдемо в квартиру? Я привіз її, показав їй камиші, фундамент, кажу, оце наша дитина квартира. Знаєте, коли маленька в тебе дитинка, яку я захищав.
Юлія Кирієнко, Олександр Аліфанов, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Але ж як працюють антикорупційні органи, яку мету вони переслідують і чому українці вийшли на їх захист, попри вразливість та недосконалість системи? Дивіться у сюжеті далі.
На лаві підсудних міністри.
Чудовий робочий настрій.
По парламенту ходять депутати з електронними браслетами.
За ґратами опиняються судді-хабарники. Ще 10 років тому усе це здавалося фантастикою.
Уявити до створення антикорупційної інституції, щоб суддю притягнули до відповідальності за корупційний злочин, ну, це треба дуже сильно подумати і згадати хоч якісь там один-два прізвища.
НАЗК, НАБУ, САП, ВАКС – ці абревіатури з'явилися після Революції Гідності. Створити незалежні антикорупційні органи вимагало суспільство і західні партнери. Це було умовою отримання траншів МВФ та безвізу з ЄС. Національне антикорупційне бюро запускають 2015-го. Керівника обирають на прозорому конкурсі, детективів перевіряють на поліграфі. Зарплати щедрі, щоб не було спокуси домовитись. Вони розслідуватимуть справи, де фігурують величезні гроші і корупція у верхах.
Політики, члени Кабінету міністрів, працівники державних органів.
Паралельно з НАБУ створюють і САП – спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, яка супроводжує справи бюро.
НАБУ – це орган, який відповідає за розслідування. Це слідчі, це детективи, робота яких закінчується на тому, що вони передають матеріали якраз САП, спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. І тут спеціалізована антикорупційна прокуратура з підозрою йде в суд.
Спочатку справи НАБУ розглядали звичайні суди. Кидати за ґрати високих чиновників вони не квапилися. Лише 2019-го запускають Вищий антикорупційний суд. І це створює повну незалежну антикорупційну вертикаль.
Такий, давайте скажемо, національний заповідник антикорупції.
Це працює так. НАЗК, Агентство із запобігання корупції, перевіряє декларацію, скажімо, депутата. Якщо знаходить сумнівні доходи чи незадекларовану віллу, звертається до Національного антикорупційного бюро. Наглядає за розслідуванням антикорупційна прокуратура. Вона і йде з матеріалами до Вищого антикорупційного суду. За майже 6 років роботи суд виніс 245 вироків. Більшість – обвинувальні.
В нас вже є вироки за ці роки існування інфраструктури по 10 народних депутатах, наприклад, членів уряду. У нас є на місцевому рівні голови, депутати місцевих рад. У нас є судді, знову ж таки, в нас є прокурори.
Серед найгучніших розслідувань НАБУ і САП – справа очільника фіскальної служби часів Порошенка Романа Насірова, заступника керівника Офісу Зеленського Олега Татарова, кейс хабарництва голови Верховного суду Всеволода Князєва. Підозри вручали чинному голові антимонопольного комітету Павлу Кириленку і міністру національної єдності Олексію Чернишову. Є питання в НАБУ і до певних депутатів.
24 нардепи з підозрами голосували за фактичну ліквідацію насправді НАБУ і САП, більшість з яких за підозру в корупції.
Головна перевага антикорупційних органів – їх незалежність від владних і правоохоронних структур. Саме це може знищити проголосований минулого тижня закон, який фактично підпорядковує НАБУ і САП генпрокурору, якого висуває президент.
У генерального прокурора з'являться законні можливості Будь-яку, по суті, зупинити будь-яке антикорупційне розслідування, якщо комусь не сподобається, що таке розслідування відбувається.
Антикорупційні органи часто критикували за повільну роботу, надмірну медійність чи недостатність вироків. Втім, всі незалежні фахівці, з якими спілкувалися «Факти», переконані.
Це не привід їх зносити під корінь і пускати під ніж 10 плюс років українського досвіду. Ні, все потрібно зробити висновки і потрібно рухатися з точки сьогоднішнього дня, а не намагатися повернутися на 10 років назад.
Ще одна важлива абревіатура – БЕБ – Бюро економічної безпеки. Спецорган, який розслідує економічні злочини, контрабанду, схеми з виведенням грошей у офшори, несплату податків компаніями.
Нашою вимогою є також ШОСБ.
Керівника БЕБ у червні цього року обрала незалежна комісія з міжнародними експертами. Це Олександр Цивінський, колишній детектив НАБУ. Але призначити його на посаду Кабмін раптом відмовився, посилаючись на дані від СБУ. Троє незалежних експертів в один голос заявили «Фактам: переможця влада не призначає по одній причині – він не підконтрольний.
Єдина причина заблокувала перезапуск БЕБ і не дозволила детективу Цивінському зайняти посаду директора. Вони боялися, що БЕБ стане новим НАБУ.
Тисячі українців, які вийшли захищати незалежність інституцій і не дозволити знецінити те, що виборола Революція Гідності, вкотре продемонстрували Заходу – Україна не Росія, і розвіяли будь-які страхи, що тут може відбутися розворот до диктатури.
Бо українське суспільство і є запобіжником від диктатури. Вона тут не приживається. Українське суспільство навіть в умовах війни готово дути на воду, опікшись неодноразово на молоці. І влада зі свого боку, особливо це контрастно видно за рахунок силового блоку, не робила жодних провокацій і, ба більше, продемонструвала всьому світу, що вона не боїться власних громадян.
Президент вже зареєстрував закон, який має повернути всі повноваження НАБУ і САП. Голосування запланували на четвер. Перед тим, у середу в багатьох українських містах вкотре пройдуть акції протесту з вимогою повернути незалежність антикорупційних органів так само блискавично швидко, як відібрали її минулого вівторка. Христина Гавриш, Факти, ICTV, Єдині новини.
А як ви ставитесь до таких дій? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.